чотирнадцяте березня, четвер. Бог явлений у плоті. І слово сталося тілом і перебувало між нами. Євангеліє від Івана, перший розділ, чотирнадцятий вірш. Жодні слова не можуть ясніше показати, що Христос був одночасно і Богом, і людиною. Будучи спочатку тільки божественним, Він прийняв на себе людську природу і жив серед людей, як простий звичайний смертний, за винятком тих моментів, коли його божественність спалахувала, як, наприклад, під час очищення храму, або коли його палкі слова простої істини змушували навіть його ворогів визнати, що чоловік ще ніколи так не промовляв, як оцей чоловік. Євангеліє від Івана, сьомий розділ, сорок шостий вірш. Але приниження, яке Христос добровільно взяв на себе, найкраще виражене Павлом у посланні до Филип'ян. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини, і подобою ставши як людина, Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і до смерти хресної. Филип'янам, другий розділ, від п'ятого по восьмий вірші. Ідея полягає в тому, що хоча Христос був у первісному образі Божому, був сяєвом слави та образом істоти Його. Євреям, перший розділ, третій вірш. Маючи всі властивості Божі, будучи володарем світу і тим, кого із захопленням шанували всі небеса, він не думав, що будь-чого з цього можна бажати, доки люди були загублені й позбавлені сил. Він не міг насолоджуватися своєю славою, поки людина була знедоленою, позбавленою надії. Тому він спустошив себе, позбавив себе всього свого багатства і слави і прийняв на себе природу людини, щоб викупити її. І таким чином ми можемо примирити єдність Христа з Отцем ствердженням, бо більше за мене Отець. Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Нам неможливо зрозуміти, як Христос, будучи Богом, міг упокорити себе до хресної смерті. Усе, що ми можемо зробити, це прийняти факти в тому вигляді, в якому вони представлені в Біблії, подібно до того, як щеплення язичників до ізраїльського народу суперечить природі речей, так і багато чого в божественній системі здається парадоксом для людського розуміння.